Моторошні людські портрети, сплетені з напрочуд майстерно підібраних предметів і символів. Іноді це квіти неймовірної різноманітності та реалістичності, часом плоди, а трапляється, що взагалі риби й морські гади. Хто ж творець таких гротескних зображень, коли вони з'явилися, а головне, навіщо художник вигадав таке робити? О, це дуже цікава історія, яка добре ілюструє, наскільки були важливими інновації та експерименти у придворному живописі доби маньєризму. Та й доля художника Джузеппе Арчімбольдо сама по собі є незвичайною, адже його, митця шістнадцятого століття, обожнювали Сальвадор Далі та Рене Магріт. Тож поїхали, на нас чекають мистецькі пригоди, а ще включення з музею. Що ж це за дивовижа перед нами? На перший погляд, людський силует, обернений до нас у профіль. Але одразу впадає у вічі, що з цією людиною не просто щось не так, з нею все не так, адже вся вона складена з різноманітної морської живини. Око вихоплює то тварину, то рибину, ось камбала замість щоки, ось краб замість плеча, ось тут поряд із ними рак, жаба, над ними морська черепаха, а далі величезна мушля, на яку видерся восьминіг. Видно, як уважно художник компонує живність, щоб вона водночас і виглядала природно, і складалася в дивовижний пазл. Єдине, чим легковажить митець, це розміри об'єктів, адже морський коник у нього виявився розміром із морського котика. Зате у пазл обоє вписалися просто чудово. То що ж це за дивовижа? Перед нами один із шедеврів епохи маньєризму, тобто специфічного зрілого стилю часів Високого Відродження, який вже не так захоплювався античністю, як шукав естетику в чомусь незвичному, оригінальному. В історії потворності Умберто Еко визнав належність Арчімбольдо до маньєристської традиції, яка віддавала перевагу прагненню до дивного, екстравагантного та безформного над делікатністю вираження. Ця картина «Вода» – одна з чотирьох робіт циклу видатного італійського митця Джузеппе Арчімбольдо, створених саме у такому стилі. Ну і одразу напишіть, якщо одна з чотирьох картин – це вода, то як же називається решта три картини цього циклу? Гаразд, і чим же ця вода настільки видатна? Ну, насправді, варто розглядати її саме в контексті всієї творчості автора. Ба більше, щоб зрозуміти її значимість, важливим є контекст мистецтва двадцятого століття, адже без нього цей художник не мав би такого авторитету, як має нині.
Строго кажучи, інтерес до творчості Арчімбольдо відновили саме сюрреалісти, які почали першими публічно захоплюватися його фантасмагоричними портретами. І цим вони підняли ім'я італійця мало не на рівень Єроніма Босха, чиї роботи так само невтомно прославляли. І хоча Босх та Арчімбольдо ну дуже різні художники, тим цікавіше буде прослідкувати за особливостями творчості менш відомого з них, хоча й не менш цікавого. Наприкінці цієї історії ми не лише зрозуміємо, чим видатна вода або земля, але й усвідомимо специфіку сприйняття мистецтва людьми доби маньєризму, тобто шістнадцятого століття. Цікаво, що дещо поєднує Джузеппе Арчімбольдо з іще одним художником-маньєристом, про якого ми вже згадували в ось цьому сюжеті – Паоло Веронезе. Обоє походили з мистецьких родин, тож їх із дитинства залучали до творчого процесу. Син мініатюриста Б'яджо Арчімбольдо зі славетного мистецького міста Мілана, юний Джузеппе, починав із цілком прозаїчних занять – розробляв дизайн шпалерів. Однак досі доступна для огляду одна з перших робіт, яка його і прославила, адже він допомагав батькові виготовити вітражі для Міланського собору. В них іще немає властивого Арчімбольдо експериментаторства, але є впевнений стиль і технічна бездоганність, які також йому безумовно властиві. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році молодого художника помітив імператор Фердинанд Чеський, котрий проїжджав через Мілан і замовив у Арчімбольдо гербові щити. Вочевидь, молодик чудово справився зі своїм завданням, та й загалом уже мав авторитет, тож Фердинанд і наполіг, щоби той врешті переїхав до Відня і став придворним митцем. Сам Фердинанд полюбляв розкіш, яка у той час асоціювалася не лише з екзотичною їжею та вишуканими бенкетами, а й з люксовим оформленням імператорського побуту. А за останнє якраз і мав відповідати придворний маляр. Саме у всеядності придворних художників та екстравагантності побажань замовників, можливо, й полягав секрет мистецького прориву Арчімбольдо. Свій перший цикл химерних портретів «Пори року» Джузеппе Арчімбольдо виконує ще на замовлення Фердинанда тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Цікаво, як роботи з цього циклу поєднуються з іншим – стихії. Тут майстерність Арчімбольдо виходить на новий рівень, адже одна справа скласти перелік асоціацій з весною, ясна річ, це квіти, або осінню, це найрізноманітніші плоди, і зовсім інше зобразити збірний портрет землі, або ж той, з яким ми вже знайомі – вода. Це потребувало від митця значно ретельніших досліджень та ескізів.
У колекції Віденського музею Kunsthistorisches є аж чотири роботи Арчімбольдо. Ось дві з них – «Зима» та «Вода». Джузеппе Арчімбольдо був надзвичайним художником, якому свого часу вдалося зробити дивовижне відкриття, завдяки якому він, напевно, і увійшов в історію мистецтва. Це певна гра із мімезисом, із сприйняттям. Перед нами дві роботи із різних серій Арчімбольдо. Одна з них називається «Зима», а інша називається «Вода». Одна тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Це, власне, перша серія, коли Арчімбольдо експериментує із уподібненням портрету та, можливо, колажу із різних елементів, які так чи інакше відсилають до назви картини, тобто до зими. Це виснажена природа, немає яскравих барв, і загалом зображення нагадує старість. А з іншого боку, вода – це складено з риб, молюсків, різних, різної морської живності зображення, яке так само, е, скоріше виписано в холодніших тонах, і е, так само, як і інше зображення, натякає на замовника цього полотна, тобто імператора. Адже на воді ми яскраво бачимо корону е, над цією фігурою, складеною з морської живності. Хочеться відзначити високу майстерність, з якою Арчімбольдо підбирає кольори та розташування предметів. Мало не фотографічний реалізм, безумовно, додає вау-ефекту від сприйняття цих робіт. Та й символічне значення, якого художник добився від фінальних композицій, вражає. Погляньте на цю нещасну, промерзлу, засушену зиму і на це блаженне, роздобріле літо. Контраст очевидний. А ось для осені Арчімбольдо підбирає дещо інший набір фруктів, овочів та ягід. Має ж бути якась календарна точність. Літо тисяча п'ятсот шістдесят третього року і вогонь тисяча п'ятсот шістдесят шостого року – це іще дві частини цього, цієї серії Арчімбольдо, яку він, власне, зробив для імператора. І, власне, саме цією серією він, напевне, найбільше і увірвався в історію мистецтва. Якщо говорити про конкретно ці роботи, ми так само бачимо, як майстерно підбирає художник символи тої чи іншої, ну, відповідно, літньої пори або символи вогню, для того, щоб їх укласти в одну композицію і щоб це виглядало як портрет. Тобто це така собі гра з одного боку, а з іншого боку спосіб для художника показати свою надзвичайну майстерність.
Я думаю, мало хто зі мною буде сперечатися, що ці роботи одразу впадають в око в музеях серед різноманіття інших картин своєю ексцентричністю. Отже, адже ніхто, крім Арчімбольдо, можна сказати, зараз уже з упевненістю не підходив настільки фривольно до самої можливості написати портрет або щось на кшталт портрету саме в такий спосіб. Тобто подати це настільки алегорично, майстерно і впізнавано. Він молодець. Зверніть увагу на репліку щодо музеїв, адже це зараз нас вражають твори Арчімбольдо в музейному просторі, а от створювалися вони зовсім не з цією метою. Їхня основна ціль – бути дотепною окрасою покоїв імператора, ну або розкішним імператорським дарунком. Ці картини призначалися для того, щоб їх могли ретельно розглядати вишукані гості імператорського дому. Така собі дорога, екзотична, але дуже модна забавка, як і личило епосі маньєризму, коли нікого вже не задовольняла майстерна, чесна, але досить проста естетика високого відродження. Картини Арчімбольдо насичені грою, загадковістю, візуальними каламбурами. Тобто це творчість спрямована на досягнення вау-ефекту, емоційного враження від сприйняття ілюзії і усвідомлення її ілюзорності. І якщо в нашу перенасичену візуальною інформацією добу химерні картини Арчімбольдо досі вражають, уявіть лишень, як було у шістнадцятому столітті. Та він вважався неперевершеним майстром, можете повірити. До того ж не лише художником, але й декоратором, хореографом, дизайнером, костюмером і хто знає ще ким. До речі, чи пригадуєте ви ім'я іще одного майстра шістнадцятого століття, який також був і портретистом, і придворним дизайнером, і майстром турнірів, і ще хто зна ким. І запам'ятався іще й тим, що постійно зображував Еллу Євтушенко. Здогадалися, про кого ми? Тоді пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Тим часом помер імператор Фердинанд, а престол посів Максиміліан другий, який також радо прийняв Арчімбольдо в ролі придворного живописця, а той продовжив творити свої алегоричні серії. Цікаво, що з найпершої серії тисяча п'ятсот шістдесят третього року, яку я вам щойно показував з Відня, збереглися лише ті роботи «Зима та літо», а от на початку сімдесятих Арчімбольдо на замовлення Максиміліана створив декілька повторів. Вони збереглися повністю, тому ми можемо ретельно порівняти усі їхні відмінності.
А вони тут, безумовно, є, хоча й не надто значним чином впливають на загальну композицію. Ось ви можете спостерігати за тим, як із часом трансформувалася тема зими, дуже літнього чоловіка, одягненого в ряднину. А ось за змінами у трактуванні весни, миловидної панянки, сплетеної з квітів, так що навіть її зуби – це конвалії. Зараз перед вами процес змін в алегоричному змалюванні літа, пишної пані, складеної з яскравої садовини та городини. І нарешті осінь, зрілий чоловік, образ якого вгадується в цьому елегантному розташуванні урожаю, обіпертому на розвалену діжку. На службі імператора Джузеппе також виконав низку родинних портретів і серію картин «Стихії». І якщо воду з Віденського музею ми роздивилися дуже добре, то ось вогонь і ще одна робота звідти ж. І цього разу портрет тут складено зі штучних, створених людиною предметів. Погодьтеся, не так вражає, як ретельно скомпонований сонм риб та морських гадів. До речі, ще кілька знакових робіт Арчімбольдо, таких як «Бібліотекар», складений із книжок, або ж «Юрист», також цікаві алегоричні роботи. Але особисто мені чогось у них все ж бракує. Якось у ретельно дібраних творіннях людських рук бачиться скоріше майстерний натюрморт, ніж дійсно сучасне психоделічне і сюрреалістичне творіння, як от решта робіт цього циклу. Погляньте на скомпоноване з птахів повітря, цей гімн химерності, або ж на складену з тварин землю, моторошну фігуру, яка не надто й претендує на те, щоб виявитися обличчям. Зате подивіться на цього слона, а на цю конфліктну пару. Так уміти обдурити людські мізки – геніальна знахідка художника. І пояснити цю знахідку, як саме Арчімбольдо діє на людські мізки, викликаючи однозначні асоціації, можна доволі легко, адже існує таке психологічне явище, як парейдолія або парейдолійна ілюзія, тобто хибне звукове або слухове сприйняття реальних об'єктів як інших подібних за загальними ознаками. У природі це трапляється нерідко, то якась гора нагадає лежачого ведмедя, і тому люди назвуть її Аюдаг, то гора на Марсі здасться ну дуже подібною на обличчя. Ось і Арчімбольдо точно усвідомлював, що вклавши рибин та крабів певним чином, або ж уподібнивши засушений корінь до людського обличчя, він справить вплив на того, хто сприйматиме цю роботу. І вплив цей буде різнобічний. Адже перше враження – це усвідомлення незвичності зображення. Далі починається гра у вгадування, асоціації, розшифровку алегорії на багатьох її рівнях. Зрештою, колекціонування.
І гра ця може тривати довго, адже ці картини цікаво розглядати, погодьтеся. Подібним чином детальними та пристосованими до довгого та скрупульозного розглядання були й роботи попередника Арчімбольдо Єроніма Босха та його сучасника Пітера Брейгеля старшого. Чи цікаво вам було би побачити сюжети і про цих митців? Пишіть у коментарі. А тим часом Арчімбольдо й далі розвивав кар'єру при Віденському дворі. Зокрема, у тисяча п'ятсот сімдесятому році він намалював декорації до турніру, відкритого у Празі з нагоди одруження Єлизавети Австрійської. Наступного року організував у Відні урочистості з нагоди одруження ерцгерцога Карла Австрійського. Тим часом вигадував карнавальні костюми, малював картини на подарунки вельможам. Позашлюбний син імператора, визнаний законним спадкоємцем Рудольф другий, зайнявши трон у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році, залишив Джузеппе Арчімбольдо при дворі. Рудольф продовжив колекціонування творів мистецтва, тому доручив Арчімбольдо підшукати елегантні речі, щоб прикрасити свою нову резиденцію у Празі. А у тисяча п'ятсот вісімдесятому році Джузеппе взагалі отримав титул дворянина, зробивши відтак кар'єру не гіршу від Дієго Веласкеса, про якого ми розповідаємо ось у цьому сюжеті. На службі в Рудольфа другого Арчімбольдо винайшов спосіб запису музики кольоровими позначками, гідравлічні машини, механізми для фонтанів, власний шифр тощо, але й творити у своєму оригінальному стилі він не припиняв. На честь монарха він, зокрема, створює ось таку роботу – портрет імператора Рудольфа в образі Вертумна. Цей портрет зображує монарха в образі бога пір року і земних плодів Вертумна, який був відомим іще за часів стародавньої Італії. Вертумн був також богом перетворень, природного достатку, що іще більше підсилює враження доречності цієї роботи. Але особисто мене найбільше вражає те, наскільки міцно складеною виглядає людина, створена таким чином. Могутній торс, квіткова стрічка на капустяному плечі, кукурудза замість вуха. Ах, яким все ж таки красеним був цей Рудольф другий. Та й самого Джузеппе через роботи такої складності та досконалості вважали генієм своєї епохи. І він і справді проживає дуже успішне життя, добившись не лише слави та коштів, але й дворянства, цієї вкрай вагомої для аристократичних часів відзнаки непересічного таланту.
На жаль, збереглося порівняно мало робіт Арчімбольдо. Більшість – це портрети по груди, у профіль, рідше у фас. Це передусім алегоричні зображення, і технічний секрет Арчімбольдо полягав у дуже вправному компонуванні елементів зображень у просторі, що створювало ефект форми обличчя, світлотіней. Тобто, грубо кажучи, те, як розташоване око цієї риби або на який бік перевернутий цей вугор, напряму впливає на те, чи впізнаєте ви обличчя у загальній композиції. Також Арчімбольдо прославився картинами-перевертнями, як от, наприклад, цією, якщо перевернути зображення, виникає зовсім інший образ. Як це бувало з придворними художниками, до двадцятого століття творчість Арчімбольдо призабулася. Так, свого часу дотепні картинки зазнавали численних копіювань та підробок, на їх основі придумували карикатури. Утім, згодом і самі оригінали стали сприйматися як дещо вторинне, другосортне, звичайні собі давні ілюзіоністські забавки. Однак гострий інтерес до Арчімбольдо повернули сюрреалісти, яким були страшенно близькі його принципи. Так, Рене Магріт розвивав знахідки Арчімбольдо, а Сальвадор Далі на нього прямо посилався. Тож ці авангардисти-бунтарі зуміли переконати світ по-новому поглянути на забутого генія шістнадцятого століття. Не дивно, що нині роботи Арчімбольдо в основі колекцій провідних музеїв Парижа, Відня, Мюнхена та інших центрів світового мистецтва. А ви вже натрапляли десь на творіння цього майстра? Наживо чи, може, в репродукціях? Пишіть у коментарі. Але перед цим закликаю вас офірувати на українське військо, яке протистоїть нині повторній колонізації України. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальний збір. Щиро дякуємо вам за допомогу.